Ви знаєте, я трошки інакше взагалі дивлюсь на це. По-перше, їх, на мій погляд, математично більше. Зараз поясню чому. Тому що те, що дає Генштаб, це втрати Міністерства оборони Російської Федерації, тобто це контрактна армія чи вже мобілізовані і таке інше. А в них окремо рахуються, наприклад, неконтрактовані особи, це зеки, як правило, да, які мають відношення до так званих приватних воєнних компаній, ну, типа Вагнера. Це окрема цифра, тому що вони не йдуть як втрати Міноборони, і окремо вони рахують втрати Росгвардії, так званої, да, які займаються каральними операціями на окупованих територіях, які були, до речі, от в цьому десанті, який через Київську область хотів заїхати в Київ і влаштувати нам велику бучу, ну тобто ці всі фільтрації, катівні і таке інше, вони загинули, ну, якби вони рахуються загиблими окремо. І тому, на мій погляд, цифра трошки більша. Вже є більше 100 тисяч, може там 110, 115, 120 тисяч загалом. А я вже не рахую санітарні втрати, вони достатньо великі. Чому мобілізація не закінчується в Росії, вона й сьогодні йде, хоча ці люди, які завжди говорять щиру правду, я маю на увазі оточення Путіна, сам Путін, вони ж завжди щиру правду говорять, ми ж з вами це бачили неодноразово і вже знаємо це. Вони говорять про те, що мобілізації як такої немає, але вона проходить сьогодні на рівні з призовом, тобто вони збирають людей, відправляють, тому що велика кількість артилерійських втрат, це 90-92%, це навіть люди, які не доходять до стрілкового бою, і таким чином ці втрати в них дуже-дуже величезні, і їм треба компенсувати саме через програми безкінечної мобілізації. Тому я трошки вже думаю, що ми вже маємо з вами більше 100 тисяч.